Друзі, ну що, всім привіт! Всіх радий вітати на моєму каналі. І це буде така нова цікава рубрика, рубрика щоденних торгових відео, майже щоденних, в якій я буду торгувати і заробляти. Але в чому цікавість цієї рубрики? Початок мого шляху, да, мій баланс буде десять тисяч доларів. Ціль дійти за два тижні до п'ятдесяти тисяч доларів. Доволі таки висока і напружлива ціль, насправді, тому що це буде ризикова торгівля, не зрозуміло, чи вийде, чи ні. Це все публічно, записувати відео, показувати людям. Тому ця рубрика і цікава. І так, я вже на платформі. Так, платформа Pocket Option, вона дозволяє торгувати валютними парами не тільки, аналізувати їх, дає всі потрібні інструменти, так, і ми можемо заробляти. Яка взагалі в мене буде стратегія, щоб за два тижні дійти до такої суми? Всі ми знаємо формулу складного відсотку, да, так скажемо. І мені треба сімнадцять торгових сесій, тобто сімнадцять таких торгових відео по факту, як мінімум, да, це враховуючи все, що, ну, тобто враховуючи те, що сімнадцять днів будуть прибуткові, у мене буде ціль заробляти за одну торгову сесію десять відсотків. Тобто зараз в мене ціль на це відео, наприклад, на перший день, да, це буде там день перший, день другий, день третій, у мене ціль заробити тисячу доларів, тобто зверху тисячу доларів десять відсотків. Далі я буду заробляти десять відсотків до одинадцяти тисяч, ну, тобто складний відсоток, десять відсотків на кожну торгову сесію до нової суми, до початкового, до балансу, актуального балансу на той день. Фух, сподіваюсь, вам зрозуміло. Добре, давайте вже будемо починати. Баланс десять тисяч буде заходити по п'ятсот доларів, п'ять відсотків від балансу. Ну, така ризикова, насправді, торгівля. Да? Я звик, в мене основний баланс триста п'ятдесят тисяч доларів, я заходжу там на один відсоток, на два відсотки, і ви кажете, що там тобі легко торгувати, бо в тебе малі відсотки там, і так далі. По-перше, я до цього прийшов, я для цього працював. По-друге, ось зараз якраз перевірю, чи можна ризикованою торгівлею все одно заробити, все одно підняти. Поїхали. Не будемо загострювати довго увагу на це воду, воду, розповідати теорію, це все. Переходимо на практику. Я для себе визначив, що, що сьогодні хочу поторгувати по індикатору стохастичний осцилятор. У мене є окреме відео по цьому індикатору, кому цікаво, подивіться. В цьому челенджі, да, в цій новій рубриці кожноденних відео я буду все одно пояснювати свій аналіз, пояснювати стратегію торгівлі і так далі, щоб вам було цікаво і зрозуміло дивитись. Але більш детальне навчання, теорія та практика ви знайдете в окремих відео, тобто ці всі відео в мене є на каналі, знайдете окреме відео і там будете дивитись. Ось, я ставлю період дев'ять відсотків, бо буду торгувати на короткий проміжок часу. Я думаю, що навіть на тридцять секундці буде дивитись, тому що на дві хвилини буде заходити, хоча почнемо з хвилини, да? Тобто я розумію, що я хочу швидко заробити, <laughs> але почнемо з хвилини. І бачу вже першу угоду. Давайте заходжу на дві хвилини вгору на п'ятсот доларів і поясню вам взагалі, чому я так зайшов. І так, коротко, да? Стохастичний осцилятор. Що він нам взагалі розповідає? Ось, його називають в народі стохастик. Що він нам взагалі демонструє? Ось у нас є тут такі дві, давайте ось так зроблю. В нас є такі дві зони. По-перше, це такий осцилятор, да, в форматі такої діаграми якоїсь. У нас є дві зони. Верхня зона, верхній рівень, І нижній рівень. Стохастик демонструє, коли актив в зоні свого максимуму і коли актив там в зоні свого мінімуму. Верхня зона – це максимум, нижня зона – це мінімум. По логіці речей, да, ринку і економіки в цілому, коли актив вже настільки високо, що ну, там вже є стеля певна, да, тобто він вже біля свого максимуму, тобто хаї, то він, як правило, почне падати. Да? Почнеться якась там реакція, якась там корекція, якісь там продажі, об'єми, тобто почнеться рух вниз, рано чи пізно. Коли актив в зоні, давайте видалю ось ці всі попередні стрілочки, щоб вам показати. Коли актив вже в зоні того, що він настільки низько, що там вже, знаєте, вже ну нижче нікуди, його починають відкупати, починає якась там бути імпульсивність вгору і так далі. Тобто це все взаємопов'язано. І чому я тут зайшов вгору? Тому що ми тут вже знизу і повинна відкупати цей актив, повинна трапитися якийсь імпульс, якийсь рух, тому я вгору і зайшов. Все просто, все класно. Ось, зайшов на дві хвилини, подивимось, перша угода за цей челендж. Подивимось, чесно, не знаю. Виходить, для того, щоб зробити десять відсотків до балансу, треба два плюси в ряд, ну або в цілому два плюси різниці. Робимо все для цього, дивимось. Тут я вже бачу, що в мене точка входу не дуже і дуже сильне накопичення тут йде знизу по стохастику. Тому я впевнений, що рух вгору має відбутися, якась мінімальна корекція. І зараз покажу, що я буду робити. Дивіться, трапився такий невеликий відкат вниз. Рух вгору ще не було, навіть зеленої свічки не було. Що роблю? Я беру, зменшую час, тому що трохи вистачає, не вистачає часу, і збільшую суму угоди, беру догін, заходжу вгору. Дивіться, зараз за це відео буде мінус п'ятсот доларів, але якщо буде плюс тисяча, це буде плюс дев'ятсот двадцять, і чистий прибуток виходить дев'ятсот двадцять, і загалом чистий прибуток за дві угоди буде чотириста двадцять доларів. Ось, тобто я зараз заходжу на десять відсотків від балансу. Це ризикована торгівля, але в мене і ціль така амбітна, тому для того, щоб виконувати, да, і доходити до великих цілей, треба приймати якийсь певний ризик. Я його приймаю. І тому ризикую зараз по факту, ось вже там п'ятнадцять відсотків від балансу немає, але угода та ще відкрита, і плюс то буде. Тому нормально, там залишається тридцять секунд. Тому якось так. І насправді цікаво повертатися до цієї торгівлі. Я радий, що я запустив цей публічний челендж. Я, до речі, забув сказати, що жодної угоди я сам не відкрию. Це все буде в публічному форматі. Насправді цікаво так повертатись, тому що я торгую вже більше шести років і давно вже, ну, я вже не звик, да, до ризикованої торгівлі, де ти заходиш там на десять відсотків від балансу. І це все, до речі, знову мінус на дві тисячі беру. Ось, коли так ризикуєш, ну, це прям насправді дуже складно. А, до речі, буде цікаво, якщо я день перший почну і на балансі залишиться тільки шість з половиною тисяч гривень, гривень, кажу, доларів, і на цьому все. Це буде дуже цікаво. Максимум, що можеш собі дозволити за одну торгову сесію, це три коліна. Да? Тобто я зараз торгую не фіксованим money management, а money management, а таким мартінгейл його ще називають, коли я подвоюю після мінусу, подвоюю суму угоди, щоб перекрити і вийти в плюс. Ось, і максимум таких подвоєнь може бути три. Тобто початкова угода — це вважається перша на п'ятсот доларів, на тисячу це друга, і третя на дві тисячі. Ось так.
І зараз якраз третя на дві тисячі. Якщо буде плюс, я буду в плюсі за всі угоди, за це відео, за цю торгівлю, але ризиковано, дуже ризикована ця торгівля. Але знову ж таки, за два тижні заробити сорок тисяч доларів, да, тобто з десяти до п'ятдесяти, це чистий прибуток сорок тисяч доларів. Ризики вони є, без ризиків нікуди. І бачите, я вам казав, що відбувається ось таке невелике накопичення, але імпульс вгору має бути, бо занадто довго ми накопичуємося. Не було навіть зелених свічок. І ось якраз цей імпульс, на хвилину я зайшов. До речі, треба змінити, щоб не забути. І є, є плюс. Плюс загалом триста сорок доларів. Ось за ці угоди. Нормально, ризиковано, такого я більше не хочу, але плюс є плюс, і я буду шукати наступну якусь угоду. Тобто це, це відео, да, ця моя торгівля, вона буде тільки по стохастичному осцилятору, тому що непогано він відпрацьовує. Я до запису відео подивився на ринок, подивився на активи, подивився, що в цілому стохастику можна довіряти. Тому зараз по ньому і торгуватиму, по ньому буду шукати угоди. Дивіться, що я зараз взагалі роблю. Я дивлюсь, щоб як його торгувати, я дивлюсь, щоб усі дві лінії, да, середні, ну тобто, коротше, жовта і синя, щоб вона перетнула якусь з зон. Або зону максимум, зону максимум, або зону мінімум. Чекаю, дивлюсь на активи, як тільки ось тут, да, ось приклад, перетинається, я б зайшов би тут вниз, і ось бачите, як пролилося, я би плюс отримав. Ось такі угоди я і шукаю. Ось тут може бути зараз вже, але треба обов'язково дивитися, щоб обидві лінії перетнули, да, не одна тільки. Тут я бачу, що синя йде, а жовта поки що ні. І, до речі, треба не забувати змінити суму угоди, бо зараз на дві тисячі зайшов, бо було б ризиковано. Ось, ну дивимось, дивимось. Я вже бачу, дуже сильно ми підійшли вгору. До речі, можна робити виключення іноді, тобто не обов'язково прям чекати перетину, бо тут, наприклад, ми не перетинали і вниз все одно пішли. А зараз дуже сильний імпульс, підійшли, зверху стоїмо, має бути відкат вниз, тому на дві хвилини на п'ятсот доларів я беру вниз, опираючись більше на свічки, тому що, знову ж таки, давайте я вам продемонструю, намалюю навіть це все. Ось тут ми повноцінно не доходили, і дивіться, ось стохастик, да, він по факту це ті самі свічки, просто інше, точніше, по факту це той самий графік, просто інше відображення, да, його. І дивимось, той період, коли ми підійшли, це було ось тут, і далі ми пішли вниз. І по стохастику так само опустились, пішли вниз. Зараз так само підійшли до тої самої зони. Після сильного імпульсу. В будь-якому випадку я очікую якусь корекцію, очікую корекцію по стохастику. Тому я не чекав, поки ось як тут буде, наприклад, повноцінний перетин, да, так, а вже ж було б впевненіше, тому що, бачите, тут такий пролив потім був впевнений, так само, як і тут. Ось, ну але все одно, все одно я очікую плюс. Зайшов зараз, мені не обов'язково прям сто відсотків чекати, вичікувати. У мене ризикована торгівля, у мене день перший, мене треба зробити за одну торгову сесію десять відсотків до балансу. Я мушу ризикувати, я мушу так торгувати. Ну і якраз записуємо відео, демонструю таку торгівлю. Я думаю, що насправді рубрика цікава. Я буду намагатися записувати такі відео кожен день, тобто я буду кожен день сідати торгувати. Я думаю, що в першій половині дня, може вечором. Подивимося, не буде якогось вау-монтажу чи ще щось. Ні, це відео взагалі не про це. Це не якісь там навчальне відео, то треба все красиво оформити. Це жива моя торгівля, якою вона є. Як я торгую, я це все показую. Тому додавати якийсь монтаж чи ще щось, це не те, що треба. Якісь там обрізочки, ще там прискорення якесь якоїсь угоди можна. Повноцінний монтаж – ні, бо це, ну, буде не Не по-справжньому, так скажемо. Я хочу все по-справжньому, все ось так вам показую. Добренько, двадцять секунд залишається, і угода виглядає насправді впевненою, так? Впевненішою, ніж попередні угоди, але як тільки я починаю про це казати хоч якесь слово, відбувається ось таке. Відбувається ось таке розворот на останніх секундах, хоча, хоча, можливо, зараз буде повернення. Пощастило, повернення. Добре, заходжу ще раз, так само на хвилину. Маємо йти вниз, маємо, ну, повинен відбутись вже рух, просто єдине, що ось такі коливання, ну, трохи заважають. І, до речі, як можете подивитися, ось зараз все ж таки перетнули ми повноцінно і ось ця помаранчева така лінія, да, і синя, ось воно, і тому очікую зараз, ну, стовідсотково якийсь відкат. Ну, не можемо ми без відкату просто рухатись вгору, вгору і вгору. Тому очікую. Але знаєте, що мене турбує, що стохастик ось дуже довго, як правило, якщо подивитися, давайте там, до речі, імпульс. Давайте я вам продемонструю. Тобто, як правило, ось тут, коли ми тільки підходимо, одразу відштовхується, або тут підходимо і одразу відштовхуємося. Але бачу, що зараз відбувається ось такі накопичення, де ми довго стоїмо на місці. І боюсь, щоб зараз так само ось таке, такого довгого накопичення не було. Ну, дивимось, виходить, що тисячу доларів. Зараз буду, скоріше за все, заходити, якщо за десять секунд ми не опустимось. А виглядає так, що ми не встигнемо опуститися, хоча диво в кінці може трапитись. А, да, трапилось. Вниз на тисячу доларів, якщо на всяк випадок готую дві тисячі, ну, поки що насправді все окей. Ризикова торгівля, баланс то збільшується, то зменшується, але на перший день це нормально, тому що, знову ж таки, прийняв таку стратегію, ризиковано, ціль висока, я нагадую, по-іншому ніяк. Я це приймаю, я це розумію. Тобто, коли ми ризикуємо просто так, на навмання, на рандом, це неправильна стратегія. Коли ризик, він виправданий, коли ми розуміємо, навіщо він нам потрібен, і що ми з цього отримуємо, і, ну, і все одно є певні рамки, да, там максимум там, дві тисячі догін і так далі, це по-іншому, це нормально. Тому це треба пам'ятати і знати різницю в цьому. Ось, і знову ж таки, бачите, ось те, що я вам казав, ось я боюсь цього накопичення, а воно виглядає так, що якраз воно буде. Ну, подивимось, подивимось, є ще там п'ятнадцять секунд, я не думаю, що буду чекати закриття прям цієї угоди. І хоча точка входу, зараз подивлюсь, якщо точка входу буде нормальною, да, ось вища точка входу, добре, ще таки закрили свічу. Добре, зайшов на дві тисячі, третє коліно знову. Ну, така статистика цікава, п'ятсот тисяч дві, плюс, виходимо в плюс. Ну, головне, щоб зараз вийшло так само в плюс. Я думаю, що якраз має вже бути, бо, ну, насправді дуже сильний імпульс, вже навіть формуються якісь там певні рівні, просто дивлячись на свічки. По стохастику, ну, вже занадто ми високо. Ну, все вказано на те, що буде плюс. Тому буде плюс, чистий прибуток може бути тисяча сімсот вісімдесят і баланс вже буде приємний. Але, знову ж таки, ще не вистачає до цілі десять відсотків до балансу за торгову сесію. Ну, подивимось, добренько. Давайте подивимось прискорений зараз формат цієї небезпечної, хоча тут навіть прискорювати нічого, двадцять секунд залишається, цієї небезпечної напруженої угоди. Залишається десять секунд. І на цьому відео може закінчитись. Відео може закінчитись на тому, що перший день буде мінусовий.
Перший день буде баланс сім тисяч доларів в кінці цього дня, хоча... Ну і на нашій вулиці бувають дива, на нашій вулиці бувають казки. Чітко пішли вниз, але ось це накопичення, зрозумів. Дивіться, головне брати уроки з таких угод. Пощастило, думав, що буду вже закінчувати відео, і на другий день доведеться... Перший день буде не плюсовий, а другий день доведеться повертати і виходити в плюс. Тобто другий день я вже очікував, що він буде дуже важкий насправді. В голові вже собі це уявляв. Але вже шість відсотків до балансу є, ризиковано насправді. Стохастик зараз сумнівно, але зрозумів, чому саме. Треба дивитися активи, в яких навіть ось цього всього не буде. Тобто, якщо на активі вже було якесь таке певне накопичення, ось як тут, то шанс того, що воно продовжиться, високий. Саме зараз. Да? Тому я шукаю зараз активи, які такого всього немає, в яких такого всього немає. Ось як тут, наприклад. Тут, хоча також сумнівний актив. Зараз я знайду і вам продемонструю. А, дивіться, ось тут можна зайти, хоч, хоч воно є тут накопичення, але воно перше. Зараз я вам розповім, поясню. Так, на п'ятсот доларів, на дві хвилини вгору. Дивіться, ось я якраз шукав там, де немає якогось накопичення. Тут, якщо подивитися, чітко підійшли, відштовхнулись, підійшли, відштовхнулись, підійшли, відштовхнулись. Тут не підходили, навіть було накопичення велике, відштовхнулися, потім сильно, підійшли. Ну, то, коротше, ми відштовхувались, правильно? Тобто протягом всього цього часу, тут одне було, але невелике, тобто відштовхувались чітко. Є. Тут невелике вже трапилось накопичення, так, але ми його пропустили, ми на нього не потрапили. Ми вже бачимо, що актив повертається в торгову зону нормально, да, вище, вище ось цих зон, ось так, повертається, і тому я очікую вгору, тому і зайшов. Ось, все. О, як бачите, дуже добре зайшов, насправді. Залишається тут хвилина двадцять, і виглядає так, що буде впевнений плюс. І, до речі, якраз після цієї угоди ціль буде виконана на це відео, буде баланс одинадцять там з копійками тисяч доларів виходить, да? Да, одинадцять шістсот, якщо не помиляюсь, буде. одинадцять шістдесят точніше. Непогано, ось це найвпевненіша угода на сьогодні. Найвпевненіша, але ми зрозуміли, чому саме так. Тобто треба, ну, пізно зрозуміло, да, на третій вже догін другої угоди, те, що треба дивитися на стохастик так, як він рухається, але ось я вам казав, що перед початком цього відео я дивився на стохастик і не було таких довгих накопичень, як зараз. Але, знову ж таки, коли таке трапляється, треба грамотно, з холодною головою. Чому я завжди кажу, що треба торгувати е, з холодною головою? Тому що ми можемо в моменті проаналізувати нашу помилку, змінити стратегію і е, ось як зараз знайти круту угоду і зайти в неї і заробити. Тобто дуже важливо, щоб голова, голова трейдера, да, людина, яка заробляє на валютному ринку і не тільки, щоб вона завжди була така холодна, да, щоб можна було приймати швидко правильні рішення, да, щоб можна було швидко правильні рішення приймати і адаптувати. Тобто трейдинг, те, чим ми займаємось, дуже важливо приймати швидко правильні рішення. Тому завжди треба торгувати без емоцій і мати свіжу, холодну голову.
Залишається п'ять секунд до відпрацювання угоди і секунда, фіксуємо прибуток, баланс одинадцять тисяч, навіть трохи більше, ніж я думав, вісімдесят доларів. Я вважаю, що це супер перший день. Дякую за перегляд першого дня. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Наступний день буде завтра. Нагадую, що всі корисні послання є знизу під цим відео. Не забудьте підписатись, щоб отримати сповіщення про нові відео, про нові дні в цьому челенджі і не тільки. Нагадую, що детальні всі там відео про навчання і так далі є також в, на моєму каналі. І насправді перший день, якщо зробити такий підсумок, він дуже і дуже цікавий. Я показав, що не все так просто насправді, як я собі уявляв, бо я думав, що ну десять відсотків заробити за день ризикованою торгівлею – це легко насправді. Але буває таке, і нам врятувало. Тобто угода на дві тисячі доларів, яку я відкрив і думав, що вже все, і на другий день я буду відбивати, вона в кінці все ж таки нас врятувала і вивела в плюс. Перший день цікавий, подивимось, який буде другий.